Всім привіт! Із настанням холодів у нас почалися проблеми з нашими дверима. Що саме нас турбує? Тобто в нас зверху на дверній коробці почали з'являтися краплі води. Тобто, відповідно, по всій дверній коробці вони у нас є. А що саме може слугувати причиною даної проблеми? Ми оглянули наші двері і виявили, що у нас в лівому куті між дверною коробкою та нашими дверями нещільне прилягання. Тобто ось можна побачити, в нас нещільно прилягають двері. Іменно саме цій стороні. Тобто зліва вверху. А і також зверху також є проблеми нещільного прилягання. Як можна, ми навіть можемо візуально бачити, що в нас є нещільне прилягання. Тобто ось сюди пролазить навіть палець. І навіть на дотик відчувається, що тут є протяг, дуже сильний протяг. Згідно законів фізики можна сказати, якщо тепле повітря взаємодіє з холодною поверхнею, то воно перетворюється на конденсат або вода. В нашому випадку конденсат перетворився в краплі води. Тобто, що нам робити в даному випадку? Ми звернулися до спеціалістів, вони повинні сьогодні приїхати та відповідно зробити оцінку, що з даними дверями може бути. Попередньо вони сказали, що це може бути або неправильне встановлення дверей, або просто їх деформація. От вони приїдуть, зроблять оцінку. Якщо вам буде цікаво, я напишу в коментарях або в допису до цього відео, що насправді з даними дверями не так. Чому? Чому постійно, постійно тут краплі? А відповідно взимку, якщо морози стануть більше, вони напевно, мабуть, будуть і замерзати. От таке, кому цікаве відео, ставте лайк, чекайте відповіді.